Щонеділі площа Перемоги в Кременчуці стає місцем тиші, віри й духовної сили. Тут відбувається молитовне зібрання, яке не належить до жодної конфесії окремо, але охоплює серце кожного, хто приходить помолитись за Україну, її народ і майбутнє.
Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовець, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації, в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах.
Цієї неділі особливою була молитва за українських воїнів, за тих, хто стоїть на передовій, хто віддав життя за батьківщину, і тих, хто повертається додому з пораненою душею. Молилися за перемогу, справедливу, вистраждану, очікувану всіма.
Дякуємо Тобі, Боже наш, і благословляємо Україну перемогою в цій війні, відновленням, відбудовою, щоби ті, хто пережив цю війну, хто втратив рідних, близьких, втратив здоров'я, майно, мали в Тобі натхнення жити далі.
Особливо болісно звучали молитви за загиблими у Кривому Розі, де 4 квітня ворожа ракета забрала життя 20 мирних жителів, у тому числі 9 дітей, залишивши після себе руїни і невимовний біль. Учасники молебню схилили голови у жалобі, згадуючи невинні жертви.
Господи, сьогодні вся держава, Господи, згадує за померлих, стяги приспущені, нема веселощів, а ми сьогодні молимось за втіху сердець кожного, хто втратив близьку людину, особливо за дітей. Вони ще не встигли нічого зробити в цьому житті, а вони вже стикнулися з тим, що життя обірване. І, Господи, хай якнайскоріше прийде перемога над цим ворогом зовнішнім і над ворогом внутрішнім.
Площа Перемоги знову стала місцем, де люди об'єднались у спільному прагненні миру, світла та сили вистояти. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.